Привіт, майбутні винахідники! Готові розкривати таємниці світу навколо нас? Сьогодні ми навчимося бачити те, на що інші навіть не звертають уваги. Починаємо думати як справжні генії. А знаєте, у справжніх винахідників є один великий секрет. Вони дивляться на звичайнісінькі речі зовсім інакше. І сьогодні ми вирушаємо у пригоду, щоб цей секрет розгадати. Так от, давайте зануримось у цей таємний світ. І знаєте, з чого все починається? З простого розуміння. З чого ж зроблені всі-всі речі, які ми бачимо?
Насправді все дуже просто. Матеріал – це те, з чого створена будь-яка річ. От, наприклад, улюблена футболка. Вона ж з тканини. Чашка – зі скла. А іграшковий робот – з пластику. Все це і є матеріали.
А ось тепер починається справжня магія. Уявляєте, у кожного матеріалу є свої унікальні, ну, скажімо, суперсили. Саме вони роблять його особливим. Давайте ж дізнаємося, що це за сили. І ось ці суперсили науковці, звісно, називають їх властивостями. Саме властивості й визначають, чи буде щось міцним, як скеля, чи навпаки, гнучким, як гумка. І саме завдяки цим знанням винахідники розуміють, який матеріал для якого завдання підійде найкраще.
Ну що, ідемо далі? Час познайомитися з головними героями нашої розповіді. Давайте уявимо, що це така собі команда супергероїв, де у кожного своя унікальна і дуже важлива роль. І перший у нашій команді – папір. Ми ж бачимо його щодня, правда? Але чи справді ми знаємо всі його секрети?
Отже, які ж суперсили у паперу? Він легкий, м'який, але, на жаль, страшенно боїться води, і його так легко порвати. Саме тому з нього виходять чудові книжки та альбоми для малювання. А от човен, який не потоне, з нього точно не зробиш.
А ось і наступний член нашої суперкоманди – міцне й таке надійне дерево.
Дерево, воно ж міцне і таке приємне, тепле на дотик, тому з нього роблять зручні меблі, олівці, стільки іграшок, але є в нього слабкість, воно не дуже любить довго купатися у воді, тож дерев'яні речі краще тримати в сухості.
Зустрічайте! Пластик! Це справжній універсальний солдат у світі матеріалів. Він може бути майже будь-чим. Пластик легкий, може бути і твердим, як камінь, і гнучким, як лінійка. А найголовніше, він абсолютно не боїться води. Саме тому він просто ідеальний для пляшок, контейнерів і, звісно, для величезної кількості іграшок. І наостанок, останній, але, можливо, наймогутніший член нашої команди – надміцний метал.
О, метал – це справжній силач. Дуже міцний, важкий і, як правило, води теж не боїться. Тому з нього роблять речі, які мають бути ну просто невбиваними – ножиці, велосипеди чи каструлі на кухні.
Так, з командою ми познайомилися. А тепер настав час для справжнього випробування. Давайте перевіримо всі ці суперсили на практиці. Готові?
У першому випробуванні перевіримо, хто ж у нас найміцніший. Для цього можна взяти, наприклад, аркуш паперу, пластикову кришечку, дерев'яний олівець і металеву ложку. І що треба зробити? Обережно спробувати зігнути кожен предмет. І що ж ми побачимо?
А ось і наші результати, погляньте, що ми бачимо. Папір гнеться і рветься, ну дуже легко. Пластик гнучкий, але зламати його не так просто. А от дерево і метал – це наші чемпіони з міцності, їх так просто не зігнеш. Наступне випробування. Перевіримо, хто ж боїться води. Для цього експерименту обов'язково потрібна допомога дорослих. Беремо різні матеріали і капаємо на кожен по краплинці води. А потім просто спостерігаємо, що ж станеться.
І ось що в нас вийшло. Папір і тканина моментально вбирають воду. Дерево теж реагує, темніє. А от пластик і метал, їм хоч би що, залишаються майже сухими. Це і означає, що вони водостійкі.
Ми провели справжні наукові досліди. Тепер настав час об'єднати всі знання. Отже, ключовий момент. Як же винахідники використовують усе це, щоб створювати свої дивовижні речі? І це те саме головне питання, яке ставить собі кожен винахідник. Відповідь на нього – це і є той самий секрет, про який ми говорили ще на самому початку. Подивіться, як це працює. Ось так і думає винахідник. Якщо є проблема, потрібен захист від дощу, то рішенням буде водостійкий матеріал для парасольки. Потрібно щось дуже міцне для велосипеда? Звісно, беремо метал. А для м'якої іграшки, яку так приємно обіймати, найкраще підійде тканина. Все дуже логічно, правда ж? А тепер завдання для справжніх юних винахідників. Така собі домашня місія. Треба знайти вдома 5 будь-яких предметів, уважно їх роздивитись і спробувати відповісти на два питання. З чого вони зроблені і чому саме з цього матеріалу? Це просто чудова вправа, щоб натренувати свою винахідницьку спостережливість.
Давайте підсумуємо. Варто запам'ятати ці прості, але дуже важливі правила. Матеріал – це те, з чого річ зроблена. Властивості – це його унікальні суперсили. А справжній винахідник точно знає, як поєднати правильну суперсилу з правильним завданням. І ось тепер цей секрет розкрито. Тепер кожен може дивитися на світ очима справжнього винахідника.